Сьогодні частина України знаходиться чи не у кожній країні Європи. Війна вимусила нас волею-неволею покинути свої домівки та відчути на собі, як живуть там, за кордоном. І сьогодні ми проводимо телеміст разом із вихованцями Лебединського центру позашкільної освіти, які перебувають за межами України. Чим відрізняється і чим схоже наше життя із європейським? Далі у нашому сюжеті.
Звичайно, відмінність у навчанні є, і я з впевненістю на сто відсотків можу вам сказати, що в Європі, в Польщі так точно, навчатися легше, ніж в Україні. Справді, коли я приходжу додому із польської школи, то в мене немає стільки домашнього завдання, скільки я робила в Україні на завтрашній день. Система оцінювання тут також досить дивна, бо тут є так звані вагі оцен. Якщо перекладати так дослівно, то вага оцінки. І, наприклад, ви отримали в школі оцінку чотири з вагою три. То це значить то саме, що ви отримали три рази четвірку. Для мене це було досить дивним.
Відмінності в освітній програмі є, але вони не такі й великі. Всього тут у школі десять предметів, із-за цього деякі уроки йдуть парами. В основному це третій, четвертий урок, він завжди йде парою, і після нього йде довга перерва двадцять п'ять хвилин. Домашніх завдань майже не задають. А якщо задають, то воно є великим, і його треба обробляти десь тиждень або два.
По всій школі є, на кожному етажі є великі планшети, на яких є, ви можете вибрати свій клас і подивитися, і подивитися розклад уроків і кабінет. Також у нас у кожного є додаток Studium, в якому написані всі оцінки, весь розклад і все домашнє завдання.
Ви спросите мене, чи є якісь відмінності в стилі? М, Їх майже немає. Вони одягаються е, просто і комфортно. М, Загалом це е, кросівки, широкі джинси і худі.
Коли я гуляю вулочками Варшави і бачу, як вдягаються європейці, або просто бачу, як вдягаються інші діти в школі, то вони завжди вдягаються в щось таке, щоб їм було комфортно, щоб їм одяг просто не заважав. Українці навпаки. Українці завжди хочуть показати свою статність, надягають якісь нові речі, модні, і намагаються просто показати свою красу.
Вільний час багато підлітків займаються спортом, таким як футбол, баскетбол, волей- волейбол, і просто ходять до спортивної зали. М, Також е, деякі люблять читати, але таких тут дуже мало.
Тут цілком все так само. Якщо тобі хочеться просто відпочити, є дуже багато різних місць для цього. Якщо тобі хочеться чимось зайнятись, можна записатись на якусь секцію. Їх тут дуже багато різних. Можна піти до тренажерного залу, наприклад, або піти просто на якийсь спортивний майданчик. Якщо тобі хочеться просто провести час зі своїми друзями, десь погуляти, для цього теж є багато різних місць. Наприклад, якісь музеї, парки та багато чого іншого.
Їжа тут, до речі, дуже вкусна. Також сьогодні я скуштувала йогурт з джемом і соком.
Вони дуже люблять фастфуд та вуличну їжу. Найчастіше за все їдять напівфабрикати, які готують вдома самі, е, бо це не займає дуже багато часу і це дуже зручно. Найдивніша їжа, яку я зустрічав, це, напевно, уже закатані в банку яйця, готові варені, е, чищена картопля і готові сосиски, також закатані в банку і варені.
Тут кожна доросла людина, кожна дитина і кожен навіть підліток швидше за все обере якесь здорове харчування, аніж колу, чіпси та бургери. Справді, спочатку мене це трішки здивувало. Тут не так багато осіб, які полюбляють гостру кухню. І найцікавіше, що я бачила на поличках магазинів, так це пельмені в банках.
Викладач їм тут як друг і товариш, вони завжди звертаються до нього на ти і як говорять як з другом. Е, тобто, як і між собою.
Коли я спілкувалася з європейцями, то мене, мене на початку вразило, як вони відповідали мені, як намагалися мені відповідати якомога м'якіше, як вони намагалися не скривдити моїх почуттів, взагалі мене не образити. Е, якщо, наприклад, ти гарно, гарно сьогодні вдівся, або якщо ти щось добре зробив, ти якось там постарався, вони завжди доцінять твою роботу. Завжди. Вони завжди тебе похвалять і не залишать тебе без уваги. Е, спілкування між вчителями і дітьми проходить цілком так само, як у нас в Україні. Діти теж спілкуються з вчителями ввічливо, звичайно, ввічливо, але і трішечки як з друзями. Але це не переходить ніякі межі.
Звісно ж, країни Європи надають дуже вагому підтримку нашим землякам, та як би не було гарно в гостях, вдома все одно краще. Тож з нетерпінням чекаємо нашої перемоги і віримо, що дуже скоро зустрінемося усі разом у рідному центрі позашкільної освіти.